Ділюсь з вами відпадним рецептом пасти з чорним часником і креветками. Ось так вона буде виглядати в кінці. А для початку відваримо пасту в підсоленій воді і одночасно на оливковій олії підсмажуємо часник до золотистості, виймаємо його, додаємо на пательню креветки і обсмажуємо кілька хвилин з двох сторін. Далі креветки прибираємо в тарілку, сковорідку миємо, на неї виливаємо вершки, додаємо подрібнений чорний часник, кубиками нарізане авокадо і шпинат. Солимо, перчимо і додаємо трішки орегано. Перемішуємо, тушимо кілька хвилин і викладаємо туди наші креветки. Тушкуємо. Додаємо туди натертий твердий сир, можна взяти будь-який, пармезан також підійде. Додаємо туди відварену пасту і перемішуємо. Паста виглядає дуже естетично і апетитно, а ці великі креветки мене вразили своєю м'ясистістю, дуже смачні. Єдине, що мені не сподобались ці макарони, не беріть такі, в них якийсь дивний присмак. Їх упаковку видно на початку відео.